Ось чому треба проводити профілактику. Вже є кліщ. Ці чорні цятки — це кліщ. Все, йдемо далі. Маю ось такий маленький виноградник в себе. Зараз буду проводити першу обробку по листку. Обробляти буду ридомілом. Це профілактична обробка. У нас тут сто грам. сто грам пише на виноградник на шістнадцять літрів. У мене тут дванадцять літрів, але будемо робити на десять. Пів цього пакету засипаємо в стакан і будемо ділити пополам. Все, поділили пополам, заливаємо водою. І вмиваємо так всі листочки, і зверху, і знизу.